Безоплатно перевіритись на ВІЛ снід та венеричні захворювання сьогодні впродовж дня мали нагоду умовно засуджені. Для них працювала виїзна лабораторія на території кримінально-виконавчої інспекції, що на вулиці Островського, двадцять шість. Крім того, із ними вели виховні бесіди психолог та соцпрацівник. Таку акцію проводила громадська організація «Незалежність». За словами начальника міського відділу кримінально-виконавчої інспекції Юрія Малюти, така співпраця проходить вже не перший рік і має позитивні результати. Продовження теми далі у матеріалі Оксани Святенко.
Раз на місяць, коли у кримінально-виконавчій інспекції проходить реєстрація умовно засуджених, тут працює виїзна лабораторія, де люди можуть добровільно здати кров на ВІЛ, СНІД та венеричні захворювання. Результат буде відомий за п'ять-сім хвилин.
У нас на реєстрацію приходить двісті, десь приблизно двісті сорок — двісті чоловік сьогодні має з'явитися. Зі всіх підоблікових цих ми розраховуємо, що все ж таки яких десять-двадцять та й будуть мати бажання пройти ось це тестування і бути клієнтами центру.
Пацієнт не обов'язаний йому говорити про свій позитивний статус, тому що це анонімно і конфіденціально. А лікар повинен відноситись до нього як до ВІЛ-інфікованого.
Ми багато років співпрацюємо з виконавчою службою. Ми допомагаємо підтримувати, ну, діагностичну таку частину здоров'я засуджених. Сюди приїжджають наші спеціалісти, медсестра, лікар, психолог, соціальний працівник. Надається інформація про ті заходи, які можуть засуджені отримати в нашій організації. Це вже триває багато років, і саме, саме задача – це ресоціалізація тих людей, які мають хімічну залежність.
Умовно засуджених є, є різноманітні питання по поводу там, як себе вести в побуту, що треба робити, що не треба робити. Тобто кримінально-виконавча інспекція всячески допомагає стати на шлях виправлення і щоб умовно засуджені не скоїли нових повторних злочинів в подальшому. А також проводиться робота особлива з неповнолітніми.
Є також позитивні результати в цій діяльності. Позитивні спільної діяльності є майже двадцять чоловік позбулися наркотичної залежності. О, і одна особа знайшла своє е, <clears throat> місце в житті, стала волонтером цієї організації.
Я когда-то сам неоднократно был много раз судимый, тоже употреблял всякие, как говорится, непристойные В общем, слава богу, все это уже позади. Сейчас я помогаю людям немножко найти дорогу, как выпутаться из всего этого темного коридора, как говорится. У меня уже две дочки уже есть. Правда, в сорок лет, но ничего, никогда не поздно. Меняться никогда не поздно, надо начинать. Потому что можно.
То есть это у вас семья появилась уже, когда вы уже...
Когда уже все уже бросил, тогда уже женился, учиться пошел, детей родил, работаю на двух работах. Так, все поменял, все в корне абсолютно.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.